Всім привіт! Вітаю вас на каналі KriSpers TV. Сьогодні 24 квітня, а це значить, що ви вже в курсі всіх подій, які відбуваються наразі за кордоном. Мабуть, ви вже бачили ці скандальні відео про те, як люди скандалять в ДП документах і розбираються по всій Європі.
Видавайте мені документи. Я не вийду отсюда, поки ви мені не видасте документи. У вас тут інтернет робить. І верифікація. Конечно. А що, можна ще попросити чашечку кофе і круасанчик? Желательно з Франції.
Будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен. Чего вы сразу этого не говорите?
Все це нікуди воно докотиться, нам не розкажуть у новинах, правда не декодиться.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
А що ж відбувається в Туреччині? Спойлер, в Туреччині видавали закордонні паспорти українцям, які подавали документи до 23.04. І сьогодні ми їх отримали.
Я слышу, всех, кого вызывают.
Важливо, що ми подавали документи в лютому, паспорт був виготовлений вже в березні. Важливо знати те, що всім, хто проживає в Туреччині, в Аланії, в Анталії, прийшло повідомлення про те, що 22.04 в 21 з чимось прийшло повідомлення про те, що паспорти вже знаходяться в консульстві Анталії і від завтрашнього числа ви можете їх отримати. Давайте трошки лірики, да? 23 квітня. 23 квітня консульства України тимчасово припиняють надавати послуги чоловікам призовного віку. Міністерство закордонних справ доручило керівникам усіх дипломатичних установ України з 23 квітня тимчасово призупинити вчинення усіх консульських дій щодо громадян України призовного віку. Про це повідомило ЗНЮА із посиланням на лист першого заступника Міністерства закордонних справ Андрія Сибіги, який видання отримало у своє розпорядження. І так, цитата: «З урахуванням пунктів 6 та 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з тимчасовою широкомасштабною збройною агресією РФ проти України з метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питань військового обліку територіальними центрами, центрами комплектування й соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручаю з 23.04.2024 року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Пряма цитата з того, що йдеться у листі. І так, сьогодні, нагадую, 24, ми сьогодні вранці отримали паспорти, як і більшість українців, які подавали документи до 23.04. Тим часом у Європі ви можете побачити на наступних відео.
Ян, Прийшов
А чого ж ти ухилянт не в армії?
Выйди к нам, что ты там прячешься? Пошли поговорим.
Ухилянт, давай тоді.
Тебе сейчас я тебе как
Пристроївся собі за спідницями, да?
Не шуми, тобі нельзя. Тебе 18, не шуми, поліцію загребуть.
Тим часом у Європі в ДП «Документі» було призупинено повністю видачу усіх паспортів і усіх готових документів, які наразі вже виготовлені. І так, 23.04 паспортним сервісом ДП «Документ» було опубліковано новину на своєму сайті про призупинення видачі готових документів у закордонних підрозділах. Ви можете побачити ось ці відео в інтернеті, вони в загальному доступі, це знімають люди, які приходили в сам ДП «Документ», вони там сваряться, скандалять і так далі. Тим часом консульства видають готові документи. В той же самий час є роз'яснення на сайті консульства України в Анталії. Якщо людина вже подала заяву до 23 квітня, чи означає це, що вона тепер не отримає послуги? Ні, не означає. Важливо зазначити, що всі заяви про надання консульських послуг, подані до зазначеної дати, буде розглянуто та опрацьовано консульськими установами в повному обсязі, у тому числі подані до 23.04 заяви на оформлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Ну, виходячи з цієї відповіді, яка опублікована на офіційному сайті консульства, ви маєте отримати свої документи без всяких проблем. Дуже цікаво, що після опублікованих відео в соціальних мережах з пунктів видачі паспортів ДП «Документ», консульств, ці всі скандали, забастовки, дуже цікаво, що США на сайті US Department of State вирішило зробити підсумки за 2023 рік щодо прав людини в Україні. І ви там можете побачити, я вам залишу ось посилання, ви можете побачити загальний перелік порушень. І ви можете сказати, що так справедливо, що там не надають консульські дії і так далі. Але я не знаю, наскільки це взагалі легально не надавати консульські дії, це по-перше. Це як зупинити суд. Під час корони в нас також приходили різні розпорядження, але ми не зупиняли роботу суду ні на хвилину, тому що правосуддя має здійснюватися, так само і дипломатична установа має працювати. Також членкиня комітету ВР з нацбезпеки Соломія Бобровська для Радіо Свобода заявила, що хочуть викликати представників міністерства для роз'яснень. Пряма мова.
Компетенція, тому що МЗС, я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за 3 місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали такі розпорядження, яке має дуже сумнівний результат, адекватність і зміст.
Вона також наголосила, що після 18 травня у чоловіків призовного віку є 2 місяці на оновлення військово-облікових даних, а обмежень на консульські послуги до цього часу не мало б бути. Отакі новини на сьогодні. Ось ввечері вже на фінальному монтажі я знову все перевірила і побачила ще, що було опубліковано на сайті KMU.gov.ua. Було опубліковано зміни, <clears throat> що вносяться до пункту 11 постанови Кабміну від 10 червня 2022 року номер 678. Доповнити пункт після абзацу 3 новинами абзацу такого змісту. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 16 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Також було опубліковано коментар прес-служби МЗС щодо запитів, які стосуються обслуговування громадян в ДП-документі. До речі, ДП-документ публікувала TikTok сьогодні, да? В якому вирішила трошки підшутити над людьми. Ну, не знаю, наскільки це доречно. Ось тут залишаю вам, ставте собі паузу, читайте.
Гарантію може дати тільки Бог.
І також ось буквально хвилин 10 назад РКБ Україна також опублікувала, що не стосується консульств, МЗС роз'яснило рішення Кабміну щодо паспортів чоловікам за кордоном. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вже очікую на <laughs> ваші коментарі. Та пока!
Виїхав за кордон – не вертайся в Україну. Не вертаєшся в Україну – зрадник та маміна царапінка. Вирішив жити за кордоном – тоді міняй громадянство. Міняєш громадянство – зрадник та маміна царапінка. Розмовляєш українською за кордоном – псевдопатріот. Не розмовляєш – хуйло їбане. Розмовляєш російською – підарас. Перейшов на українську, а чому не раніше? Донатиш на ЗСУ – донатиш недостатньо. Не донатиш – зрадник. Висвітлюєш свою допомогу в соцмережах – хизуєшся. Не висвітлюєш – ніхуя не робиш.
Ходиш на мітинги, краще піздуй воювати. Не ходиш — зрадник. Давно живеш за кордоном? Ну то насолоджуйся життям. Насолоджуєшся життям, ах ти хуйло їбане, пиздуй воювати. Отака хуйня, малята. Любі хлопчики і дівчата.